Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язаннячко в моєму житті. Отже, сьогодні хочу відзняти шматочок до підсумкового відео по проекту «Малюю пряжею» від Юлії Міляєвої. Залишаю на неї покликаннячко, залишаю хештег, проходьте по хештегу, багато ідей, багато натхнення. Підтримайте дівчаток, звичайно ж. Отже, в цьому проєкті є 5 таких напрямків, по яких можна в'язати. Це інтарсія, жакард, вишивка, хелікс і секційне пряжа секційного фарбування, секційне в'язання. Отже, секційне я виконала, це був мій джемперок. Отже, вишивку я виконала, це моя корівонька. Отже, інтарсію я не виконала, <laughs> і жакард, і хелікс я не виконала. Отже, по вишивці, ось така корівонька в мене вийшла. Йшла вона важко, признаюсь чесно, тому що невдало я вибрала основну ниточку, але так сталося, що в моїх запасах не було білої нитки 100 грам. Було, а я не знала, якою вона вийде, тому що коли в'яжеш без майстер-класу, ти ніколи не знаєш, що і якого розміру вийде. Звичайно ж, ми приблизно там орієнтуємося, але все рівно творчий процес, він такий, що ти, чітко ти не загадаєш наперед. Я не знаю, скільки треба зв'язати іграшок, щоб чітко знати, що приблизно на таку чи таку іграшку піде та чи інша кількість нитки. Іграшка мала бути 20 см, вона вийшла 16,5, тому я ж кажу, не вгадаєш. Єдина нитка, якої я мала 100 грам однакового кольору, це була бавовняна ниточка, 100% бавовна, стокова. Вона була в пасмі, і от Андрійко мені змотав її в такий бубличок. І пішло, я вам скажу, нитки 58 грамів. Тобто ні одної з тих ниток, які я мала, мені би не вистачило. З тих, що я мала, вони всі різних відтінків. Вони всі білі, але різних, різних, різних відтінків. Тому вийшло так, що я взяла саме цю нитку, а не джинс або Alize Cotton Gold. Замовляти теж не було як, тому що йшли свята. І наші пошти, і наші магазинчики, і наші продавці ниточок, вони на свята теж хочуть мати свята. Тому ось такий збіг обставин, що я взяла саме цю ниточку. Важка нитка в роботі, вишивати по ній було теж важко, але, як бачимо, немає нічого неможливого практично. Ось так от вийшла корівонька.
Придумала я ще такий віночок, надихнулася відео Ані, Анна Громова, різнокольорові спиці, її канал. Ось, і вирішила зробити теж такий яскравий акцент. Ось, і ось такий дзвіночок. Все, що могла про цю роботу я розповіла, що робитиму далі. Сьогодні вже, до слова, вівторок. Здається, вівторок. Так, вівторок, 14 травня, чудово. А проєкт в нас до 16 травня. Ну, не так то й багато в мене часу залишилося, так, вже вечір вівторка. Ну, але щось я таке робити буду. Є в мене ось таких дві пари халявок до шкарпеток. Вони якраз і однакові. Ці на 52 петлі, ці на 56 петель, спиці 3,25, ниточка Аліза Кашміра, яку дарувала мені Іриночка. І з неї зв'язала халявки, тому що з тої нитки, з якої я в'яжу шкарпетки, вона резинку не тримає і на ніжці не тримаються шкарпеточки. В берцях, я думаю, під тиском шнурівки вони будуть триматися в будь-якому випадку з любої нитки, але якщо є можливість зв'язати з якоїсь такої, що гарно тримає резинку, то чому б і ні. Тому я зв'язала саме з цієї нитки халявки, а далі в'язатиму шкарпетки. Одні жакардом, інші хеліксом. <laughs> Залишається в мене в підвішеному стані інтарсія. Ось, хоча я можу зробити так, як моя чарівна Ларисочка з каналу Різнокольорова мозаїка. Вона часом так гарно і вміло вміє поєднати, що вона в одних шкарпетках може закрити 6 різних номінацій. Ось, тому хто зна, хто зна, може я кожні 2 см буду міняти там жакард, там хелікса, там інтарсію і одними шкарпетками закрию всі три таких пунктики. Не знаю, на що буде натхнення, тому що зараз ще не йдемо, маємо багато справ, йдемо на цвинтар порядкувати, там все позаростало, одним словом. Йдемо працювати. Що там ввечері і один день залишається, 15 число, і 16, в принципі, так. Побачимо. Нічого не можу загадати, як буде, так буде. Все. Наразі це такий мій план. Буду приступати.
Вечір п'ятниці, отже, проект закінчився, і шкарпеточки в проєкті я таки закінчила. Закінчила їх вчора ввечері, і хочу сказати, що дуже тим тішуся. Ось, закінчила відносно, тому що всі кінці ще, ниточки всі ще не поховані. Ось так. Отже, зараз, бо вже тут всадила плаття. Зараз. Ось такі шкарпеточки вийшли. І що вам хочу сказати? Інтарсію я сюди втулила, п'ятку вив'язала інтарсією. Далі я зробила хелікс, і в кінці, ви не повірите, я втулила лінивий жакард. Але його тут так мало, що, в принципі, і показати немає що. Так? Ось, це такі ось такі штучки. Що можу сказати? Лінивий жакард, звичайно ж, класна штука, але не знаю, поки що не моє. Ось такі шкарпеточки 43-го розміру, довольненька, щасливенька. П'яточку я в'язала п'ятку куток по майстер-класу Іриночки професор Кофесова. Дуже гарно пояснює, дуже все мені зрозуміло, так як я жираф і до мене доходить трішки довше, як до нормальних людей, то в загальному я можу сказати, що дуже класний майстер-клас. В'язала теж резинкою 2х2, нічого не міняла. Ось тут так гарно виходить куточок і такий гарний перехід на ось так от. Ну, гарно, прикольно вийшло, цікаво. Напхала всього, чого могла, і зліпила його зі всіх завдань, які тільки дала Юлічка у проєкті. Ось такі готові роботи в мене в цьому проєкті. Це мій джемперок, це корівка і це шкарпетулечки. Я їх собі відношу до готових робіт цього проєкту і дуже-дуже радію. Ось такі справулічки. Поховаю сьогодні кінчики, виперу, і вже будуть ще одні готові шкарпеточки за цей рік. Це вже другі. Багато поїздок в місто, якихось черг, і є можливість пов'язати і відволіктися від важких думок. Ось, що далі? Сьогодні вранці я повишивала платічко Алінки. Як бачите, тут в мене вже ця сторона зашита повністю, основна квітка готова повністю, і тут ще ось такий самий елементик вишитий на ту сторону. Ось, забули вже руки, як вишивати бігом, страшне, 2 тижні не повишивала чи 3, і вже все, вже забулося. Був напрацьований механізм, тому що тут довга спідниця, під ту довгу спідницю треба руку підпихати, голку виймати, займати. Одним словом, ви зрозуміли, так? Горловинка з лівої сторони на ліву сторону незручно, вишиваю правою.
Ось, але нічого, тут залишилось всього та нічого, і буду мочити, і буду витягувати ці ниточки, що мене теж дуже-дуже лякає, але сподіваюся, все буде чікі-піки. Ось, таке моє завдання на ці дні. Завтра йду на стажування на нову роботу, плюс мебельний треба буде піти, і не знаю, наскільки завтра вийде щось поробити. Так, життя покаже. Все, я побігла, капулічку повишиваю і до зустрічі в наступному включенні.
Ну, привіт ще раз. Дзвонить будильник, а це означає, що потрібно виложити відео, якого в мене ще немає. Щось не знімала, все одне і те саме, все про одне і те ж. Отримала дуже чудовий коментар, що немає у вас розвитку, немає нічого цікавого, нічого не в'яжете, нічого не показуєте, розчарували, відписуюсь. Розчарувала, не зачаровуйтеся людьми, будь ласка, щоб не розчаровуватися, так? Я просто людина. Це по-перше. По-друге, я... <laughs> Так вийшло, що я започаткувала свій канал не для того, щоб комусь догоджувати. Ну, якось так, не для того, щоб когось зачаровувати, не для того, щоб комусь робити якісь великі, добрі справи і майстер-класи. Подивіться мої перші відео, вони починаються з того, що я не роблю майстер-класів, я нічого вас нового не навчу, знімаю для натхнення, для свого натхнення, для того, щоб себе самодисциплінувати, щоб підштовхнути, що треба в'язати. Важко, змучилась, не змучилась, треба щось в'язати, щоб відволікатися і щоб мати якийсь результат і якусь продуктивність для себе, виключно, вона мені потрібна. Отже, відписуйтеся, ну, шукайте продуктивних, чудових нас дівчаток дуже багато, але не зачаровуйтеся, бо колись щось хтось скаже якесь слово не так, і ви знову розчаруєтеся. Не закохуйтеся в якісь образи, не робіть собі якісь кумирів. Ми всі просто люди. Ми всі просто люди. Отже, що по результату? По результату мого тижня. Це моя камера далі їде вниз, так? Ну, на-на-на. По результату шкарпеточки ви бачили закінчені сьогодні. В маршрутці їздила, розпочала вже на другій халявці робити прибавочки, ще дві прибавочки і можна буде робити збавляння. Це вже буде п'ятка куток по Іринки майстер-класу. Ось така кудля в мене залишилася, як з неї ще дов'язати тих 4 рядочки, я відверто кажу, не знаю. Ну, я буду намагатися, тому що рвати нитку аж ніяк не можу і не хочу ніяких вузликів. Ось, це що по шкарпеточках. Що по вишивці? По вишивці в мене теж халепа. <laughs> Ну чому теж? В мене просто халепа по вишивці. Тому що одну сторону вишивки я зашила зеленим повністю, другу розпочала і тут є збій.
Тут є збій. Я його побачила, але залишила, вишила вже тут без збою, все правильно, і тут правильно. А це зараз буду розрізати, на одну клітиночку промахнулася. Як так? Отак. Дуже просто. Тому зараз буду випорювати, вирізати цей низ і перешивати цих дві тоненькі гілочки. Роботи, в принципі, залишилось небагато. Так як випускний Валіночки в червні, я маю всі шанси все-таки дошити це до червня. Що ще? Ще цього тижня в нас був такий дуже-дуже приємний сюрприз. Він був, в принципі, для Андрійка, але приємно було всій сім'ї, звичайно ж. Отже, сиділа я собі в'язала, дов'язувала шкарпетулечки, швиденько старалася до кінця дня дов'язати, тому що це був кінець закінчення проекту «Малюю пряжею», і дуже я хотіла все-таки цього 16 числа ці шкарпеточки закінчити. Ну і сижу, петляю така швиденько. Поступає телефонний дзвіночок, добрий день, добрий день. Телефонує власниця перепілок, яка нам продавала перепілочок. Як справи, як перепілочки, як Андрійко, вже все добре, більше-менше, взявся до роботи, гаразд, дякую. Отже, ви маєте кілька хвилин в Смиківцях, сусіднє селище. Мужчина, проїжджаючи в Смиківці в своє селище, залишить вам коробочку із подарком для Андрійка. Я дивлюся до маршрутки, у нас маршрутка раз на годину ходить в такий час, це вже був вечір, це вже було 15 по сьомій, 3 хвилини до маршрутки. Кричу: Андрійку, бігом, у нас 3 хвилини до маршрутки. Він в шортах, грязний весь. Ми швиденько, він вдівся просто за секунду, ми біжимо, ми встигаємо на маршрутку, приїжджаємо в Смиківці. Мужчина передає нам ящик, 7 перепілочок і шоколадку. І це подарок був від Ліни, яка є власницею перепілочок. Для Андрійка такий втішний, втішний подарунок. Отже, <laughs> якось так. Далі маршруток не було, і нам довелося йти пішки. Ми йшли пішки 55 хвилин до свого села. З тими перепілками, трасою <laughs> страшно, тому що немає ніяких обочин, ніяких тротуарів. Машини ганяють так, ніби в них життя не одне, а 9, як в кішки, чи там 7, чи 18. Ось, але якось ми добрели, мали супер фізкультуру і мали супер позитивні емоції, тому що ось так от людина зробила для моєї дитини, і це просто неймовірно. Тому щасливий, раденький, все гаразд, мала ще таку пригоду. Ось, ну і прийшли, яка би я вже там втомлена не прийшла, тому що і робочий день був довгий, і тут ще ця така пробіжка, тому що ми йшли насправді досить швидко, ми не йшли помаленьку в розвалочку. І я таки дов'язала ті шкарпетки, і день видався просто чудовий, день вишиванки, у нас пам'ятний такий. Ось, отже, такі у нас справулічки. Далі, що в мене ще?
Та ніби більше і нічого немає, що вам розказати. Плани на тиждень – це закінчити вишивання плаття, замочити, зняти ниточки по маршрутках, тому що ще має їздити і їздити. Практично через день кудись треба їхати. Це, звичайно, шкарпетковий проект. І що щоб доробити, не знаю, тому що є ще незакінчені іграшки, є ще щось є, але я вже не пам'ятаю, що, якщо чесно, я вже давно не бралася до якогось обліку своїх процесів і що в мене взагалі є, я не знаю. Першочергово це платячко, по можливості по маршрутках це шкарпеточки. Далі життя покаже. Сьогодні я написала заяву про звільнення зі школи, з кухні і знайшла вже іншу роботу, ходила на стажування і в суботу, і в неділю. Тому буду <laughs> міняти кваліфікацію, буду продавцем в магазині. Робочий день довжелезний, від 8 ранку до 11 вечора, 2 дні працюєш, 2 дні вдома, але в загальному зміна обстановки, зміна всього. Зміна всього. Не сподобається, звільнюся, піду далі. Ну, роботи, слава Богу, вистачає завжди, а дурний, то роботу собі завжди знайде. Ось, тому я без роботи точно не залишуся. Поки що так. Тому щось буде нове. Кожна субота-неділя в мене зараз стажування, щоб навчитися, тому що це комп'ютери, це робота з касовими апаратами і так далі, то є з чим розбиратися насправді. Ось, тому поки що так. Знову буде збій програми, знову не знаю, як встати <laughs> в якусь колію, налаштуватися, точно знаю, що 2-3 місяці буде важко, але далі піде як по масличку. Або не піде, і я буду шукати далі роботу. Мільйон варіантів. Як згадаю, я колись боялася втратити роботу, ото дурне. Але в загальному так, чим менше ти боїшся, тим більше можливостей перед тобою відкривається. Тому ніколи не бійтеся змін. Зміни – це завжди на позитивно, навіть якщо вони здаються максимально негативними. Якось так. Дівчатка, поки що це все. Кого розчарувала, вибачте. Хоча немає за що просити вибачення, але вибачте. Всім, хто прийшов, дякую. Немає прогресів ніяких немає, показувати немає що, показую одне і те саме, по два рядочки кожен кусочок, але хто любить, той дивиться, хто не любить, не дивиться. Кому нудно, включайте на двійку, пролетіло швиденько відео і на тому ми закінчили. Ось, так що кожному своє. Не заставляйте себе там, тому що щось. Всіх цілую, люблю, всім триматися. Москаль скаженіє шалено, має можливості і має багато гіді, а нам потрібно триматися. Така наша зараз робота. Ось так. Тому тримаємося, обнімаю, цілую, люблю. Всім до зустрічі, бувайте. Па-па-па-па.